Вітаю всіх! Як енергія аркану Відлюдника будуть впливати на нас дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року? День пошуку себе. Можливо, у цей день потрібно усамітнитися, щоб переосмислити сенс свого життя, більш мовчати і спостерігати за подіями цього дня, за людьми, що нас оточують, розібратися з минулим, що нас там тримає. З цим питанням важливо розібратися, адже поки нас тримає минуле, ми не можемо рухатися вперед, топцюємося на одному місці і не розуміємо, чому ми не отримуємо успіх, не розвиваємося, не можемо, не можемо знайти кращу роботу, більший дохід, або чому не складаються стосунки. Всі відповіді знаходяться всередині нас. Сьогодні гарний час все це зрозуміти, зробити висновки, визначити мету, і нам важливо розуміти самих себе і те, чого ми бажаємо. Варто було присвятити цей день для зустрічі з собою, побачити, що в нашому житті має завершитися, можливо, ем, закрити двері в образи, у страждання, проблеми, обмани, скандали, стати мудрішими і подивитися на речі під іншим кутом, стати більш терплячішими до оточуючих людей, накопичити сили і рухатися далі, і не боятися змін. Також потрібно звернути увагу на своє здоров'я, і не тільки фізичного, а й психічного. Займайтеся собою, приділіть увагу своїм потребам, розбирайтеся зі своїми нагальними справами, опирайтеся на свій досвід. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім знайти баланс між минулим і сьогоденням. Цінуйте час, він такий швидкоплинний. Миру вам і гарного дня!